Мамо, тату, я перша. Ешлі, чи ти готова? Тоді до роботи, сім'є.
Mm-hmm.
Сьогодні ми висадимо полуницю. Простіше не буває. А тепер я. Погляньте, як я вмію. То й хто тут чемпіон? А тепер найцікавіше. Так смачно. А ваше місце в кошику. Вибачте, не втрималась. Люба, ти на це заслужила. Гадаю, декому час обідати. Смачного. Обожнюю нашу ферму. Смачніше годі й уявити. Ти маєш рацію, Ешлі. Проте зараз час іти спати. А завтра знову беремося до роботи. Обожнюю. Ми тебе любимо. Дуже-дуже. Сонечко, робота не чекатиме. Нам час збирати врожай. Тоді вперед. О, що трапилося? Здається, вночі був ураган. У нас анічогісінько не залишилося. Прощавай, фермо. Доведеться продати все це. І тоді ми матимемо гроші.
Hmm.
Ова, фермерський стиль. Дякую, ви нас просто врятували. Стиль ретро мені подобається. Продано. Приходьте до нас ще. Найкращий розпродаж у місті. О, саме це я й шукала. Вдала покупка. Дякую.
Thank you.
Решти не треба, панове. Марті не вдалося. Крихітко, нас врятовано. Ура! Сьогодні буде обід. Тоді влаштуємо грандіозний шопінг. Так, ми приготуємо овочевий суп і пишний омлет.
Mm-hmm.
З вас $10.
Я зголодніла. Як щодо фруктового салату? Ешлі, не сьогодні. Вибач, грошей зовсім не лишилося. Шкода. Доброго ранку, панове. Пане, ви загубили. О, панянко, це так шляхетно з вашого боку. Не дякуйте. Мушу вам зізнатися, я зовсім не бідний. І я запрошую всіх на вечерю. Влаштовуйтесь, панове. Вечеря вже готова. Нам все найсмачніше. І що більше. Смачного. Ні в чому собі не відмовляйте. Ова! Як у ресторані, що й казати. Не куштував нічого смачнішого. Ешлі, для тебе маю особливий подарунок. А що це? Пане, дякую. Сподіваюся, ми ще побачимось. Я зрозуміла, це шампунь. Ну, ми перевіримо його в дії. То як? Чи я схожа на модель? Ох, сьогодні був такий довгий день. Сім'є, доброго ранку. Приступімо до водних процедур. О, моє волосся! Воно райдужне. Може, гребінець із цим впорається? А? Що це таке? Це ж Ешлі. Доню, ми йдемо. Мамо, тату, тут таке. У моєму волоссі веселка. А ще це камінці. Не просто камінці, а діаманти. Сім'є, ми тепер заможні. Заможні? Тоді нам потрібно більше камінців. Час врятувати нашу ферму. Ми тепер мільйонери. Мені потрібне насіння, а гроші не проблема. У нас найкраще насіння в місті. Чи стільки вистачить? Вже й кортить розпочати роботу. Ми завжди раді багатим покупцям. Добрий день. Нам потрібен інвентар для ферми. Ова, так щедро. Вибирайте.
Доню, попереду багацько роботи. Юху, швидше б! Чи цей трактор продається? Ге, а гроші маєте? А вже ж! Вважайте, що трактор ваш. Те, що треба. Сім'є, тепер наші справи підуть угору. Ешлі, допомагай. А вже ж, тату, це я вмію. Тепер моя черга. Врожай майже в наших кошиках. Залишилося тільки полити.
Угу.
Тату, в нас знову є ферма. Час продати наш врожай.
Угу.
Пенні, дякую. Ваші овочі найкращі. Докладаємо зусиль. З вас $100. Ге, нема питань. Приходьте ще. Пенні, так приємно бути заможними. Мамо, тату, ви де? Чи зайвого цента не знайдеться? Ми страшенно зголодніли. Я не маю грошей, зате маю діаманти. Ова, дякую.
Thank you.
Ми заможні. Ми купуємо цей будинок. Прекрасний вибір. Вам сподобається. Чи ви приймаєте діаманти? Ге, а вже ж. Ешлі, тобі час розчесатися. Залюбки. Обожнюю своє райдужне волосся. О, ніколи не бачив такого. Будинок тепер ваш. Мені тут подобається. Хочете фокус? Ось як я можу. Хе-хе, гаманець чи життя? Я так і знав. Тільки не чіпай мене. Біжи, біжи, поскарся матусі. А тут що маємо? Діамант? У парку їх роздають безкоштовно. Те, що мені потрібне. Кому потрібні блискучі камінці? Підходьте, не соромтесь. Мені, мені і мені також. І про мене не забудьте. Діамантів вистачить на всіх. Дякую, Ешлі. Я тепер не бідний. Одну хвилинку, а ось і твоє багатство. Дякую.
Ова! Привіт, нове життя! Гадаю, на сьогодні достатньо. Доню, ти в нас така добра. Аго ви! Я теж хочу діамант. А вже ж, пане, мені треба тільки розчесатися. Неймовірно! Хі, це все шампунь. Нам вже час. Побачимося наступного разу. Зачекайте, хочу ще діамантів. Не сьогодні, пане. Сім'є, нам уже час іти. Ви ще пошкодуєте. Мамо, хочу солодкої вати. Так, апетитно. Люба, ми скоро прийдемо. Обожнюю. Ось ти й попалася. Я? Ти підеш зі мною. І щоб ані пари з вуст. Де Ешлі? Доню, відгукнися. Люба, нам треба звернутись в поліцію. Хочеш, офіцере, сталося страшне. Наша донька зникла. Треба її врятувати. Поліція береться за цю справу. Покажіть мені місце злочину. Розчісуй волосся. Не хочу. Отже, я самотужки впораюся. Ані руш. Так краще. Але я хочу стати дуже заможним. Тут анікогісінько. Втім, продовжимо пошуки. Я найзаможніша людина у світі. Більше, більше діамантів. Аго, що то коїться з твоїм волоссям? Де діаманти? Гадки не маю.
За мною.
Ти мені більше не потрібна. За мною. І тут немає Ешлі. Продовжуємо пошуки. Сподіваюся, тебе ніколи не знайдуть. На все добре. І на фермі порожньо. Допоможіть нашій донечці. Довіртеся поліції. А може, її викрали? Вдало я зустрів це дівчисько. Мамо, тату, ви де? Ешлі, чи це ти? Так. Злочин розкрито. Люба, ти знайшлася. Я страшенно скучила. І ми також. Але моє волосся більше немає діамантів. Та яка різниця? Люба, головне, ми разом. Наш головний скарб – це ти. І сьогодні маємо святкову вечерю. Дякую, офіцере. Ось ти де, негіднику. Здавайся, твоє місце за ґратами. Але я лише хотів бути заможним. Заарештовано. Ти тут надовго.
Я вдома! Ура! Панове, злочинець вже за ґратами. І гадаю, це ваше. Сім'є, ми все ще заможні. Чудові новини. І можна обійтися без гребінця. Така дружна сім'я. А може, влаштуємо вечірку?
Mm-hmm.
Слушна думка. Запрошені всі.